Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Розпочинаю другу частину відео, в якому ми будемо продовжувати монтаж системи опалення автономного в квартирі чи будинку, як вам буде зручно. В даному випадку це в квартирі. І коли у нас змонтована гребенка, під'єднана вона вже трубами до нашого котла, нам тепер треба до гребенки під'єднувати наші теплообмінники. Це або радіатори, або вже мотати теплу підлогу. Чомусь так будівельники називають цю процедуру мотати, саме мотати чомусь теплу підлогу. Як бачите, тут же ми положили пінопласт, його можна просто ложити, але коли він просто лежить і ми будемо ходити, він буде весь час рухатись. Тому ми з батьком це робимо на будь-який клей, самий дешевий для плитки. Нам довговічність і якість контакту не потрібно, це тільки технологічно, щоб нам було зручніше. Повторюю, можете цього не робити. І професіонали так і роблять. Вони просто ріжуть пінопласт відповідними розмірами і кидають. Далі за допомогою ось такої трубки металопластикової шістнадцятки ми будемо під'єднувати наш радіатор. Зараз я покажу наш радіатор. Можна не заморачуватись, просто під'єднати. От звідси у нас буде виходити гаряча вода, сюди буде вертатися вже обратка. Ну, холодна, ну не зовсім холодна. Беремо євроконус, я показував в одному із свого відео, його прикручуємо, до євроконуса чіпляємо <clears throat> трубку. По ідеї, це у нас все в кухні. Нам потрібно привести, вон, бачите, ми отвори зробили в стіні, тому що кімнати у нас з того боку. І логічно було би зразу ці трубки донизу опустити і найкоротшим шляхом туди їх вивести. Логічно. Але є таке поняття, як культура виробництва. Тоді по цих трубках зверху треба було би мотати теплу підлогу, а я не хочу, щоб вони пересікались. Хоча це начебто нічого поганого і не, не зробить, але не подобається мені. Якщо мені це не подобається, робити не буду. Тому я прийняв рішення, що ми звідси трубку опускаємо сюди, гнемо її і ось по цьому контуру, щоб не пересікалось з нашою теплою підлогою майбутньою, обводимо все, і аж тоді тільки трубка піде туди. І виходить так, що перша трубка, яка буде тут, вона буде начебто проситися ось в цей отвір крайній. І буде вона виходити в наш радіатор.
От він наш радіатор. І треба сюди притягнути. Знову ж таки, бачите, ми тут положили пінопласт. Сюди загинаємо доверху і під'єднуємо. Но, якщо ми зробимо так от просто, у нас, коли будемо ложити ламінат, буде незручно, з підлоги буде стирчати трубка. Тому ми її маємо сховати в стіну, і вже зі стіни буде тут йти у нас колінце доверху. На всю висоту радіатора, і тому вправо-вліво вона буде у нас хитатися, все буде нормально. Но коли ми будемо обратку таким самим чином робити, у нас тут місця вже дуже мало. І я вирішив, що обратку ми будемо тягнути доверху. Тут десь вона буде ховатися в стіну, і зі стіни буде виходити. Але вона буде, обратка, пересікатися з подачею. Тому що подача у нас буде в цьому отворі, обратка буде тікати в цей отвір. От щоб вони не пересікались, нам потрібно їх замінити місцями, от там біля, біля колектора, біля гребенки. Тому у нас подача буде йти вниз і буде другою, а обратка у нас буде йти вниз і вона піде першою. І те саме ми зробимо на другому контурі, тому що в іншій кімнаті така сама ситуація. Тобто це у нас батарея в одній кімнаті, це у нас батарея в іншій кімнаті. Далі у нас буде тепла підлога, кухня плюс ось цей балкончик. Тут у нас буде коридор, тут у нас буде тепла підлога в ванній кімнаті, і тут у нас піде рушникосушарка. От чому вісім контурів. Але перед тим, як ложити ці трубки, ось цю трубку нам потрібно ще сюди положити е, фольгу. Вона має розміточки, удобно на ній теплу підлогу мотати. Так що якось так. Ось в таких рулонах продається ось ця фольга, хоча її фольгою важко назвати, але саме головне, що від неї в даному випадку вимагається, це відбивати інфрачервоне проміння, яке у нас буде від бетону, який буде у нас нагрітий. Бачите, тут по п'ять сантиметрів йде розмітка. Книжка рекомендує між трубами, які ми мотаємо для теплої підлоги, робити відстань дванадцять.
Да, якщо тут труба, то інша десь десь отут от має бути. Ну, я стараюсь робити, щоб було десять. Тоді у нас тепловіддача буде більше і знову ж таки буде комфортніше при меншій температурі. Бачите, в нашому випадку нам трошки не вистачає. А, до речі, буває вона плотніша, ця фольга. Нею працювати набагато комфортніше і вона має червону розмітку. Тому вибір завжди за вами. Бачите, вона змотана, як на мене, не в, не в той бік. Було б набагато простіше, якби ми ось так її розмотали. І тут би був цей малюнок. Це я так собі думаю, що так би було простіше, але ось так воно йде. Тому розмотуємо е, цю фольгу е, для того, щоб по теплопередачі у нас буде ізолювати пінопласт, а випромінювання буде відбивати ось ця фольга. Можна її розмотати по довжині, а потім шматочок відрізати, смужечку, але перекриття має бути цих самих десять сантиметрів. Я не здогадався, побачив, як роблять професіонали, коли ми розмотуємо е, смужками цю фольгу. Але, в принципі, зараз я вам все продемонструю, тоді ви зрозумієте, про що я. Ось дивіться, як у мене виходить. Розмотав я цю пленку. І для того, щоб оцей шматочок е, доточити, мені потрібно врізати, скажімо, ось такий шматочок. Оцей плюс цей. А далі нам потрібний скотч для того, щоб приклеїти. Бо якщо ми просто положимо один шматок плівки на інший, вона, повірте, ми будемо ходити по ній, вона просто буде повітрям стягуватись вправо, вліво, ховатись. А так, коли у нас це все буде склеєно, далі нам теж потрібно буде ложити ось так. Ось так, щоб вам було зрозуміло. І це теж ми за допомогою скотча все будемо клеїти. Повірте, тоді набагато простіше нам робити цю процедуру буде. Ось як виглядає шматочок, приклеєний скотчем до основної частинки. І тут так само. Да, трошки неакуратно, тому що я тут стою і воно робиться гармошкою, але вже оця от штука, вона не дозволяє отут от йому тікати, ховатися. Бачите, от там, де воно не приклеєно, вона весь час хоче скрутитися, так як вона була в рулоні. Тому ось така ще клопітка робота нам потрібно, щоб ми її зробили.
Там приклеїв скотчем, тут ще шматочок. Отут у нас скотч, його не видно, отут скотч, отут у нас скотч, отут, бачите, я ходжу по ньому. Да, трошки неакуратно вийшло, але ще раз кажу, це будівництво. Ми тут так точно не зможемо зробити. Через те, що я тут скотчем вже приклеїв, то можна, можна відклеїти, воно потягнуло одне до одного. Зараз ще ми сюди шматочок приклеїмо, а може і не потрібно. Ну, вже бачите, оця конструкція вся, вона, вона лежить і нікуди вона не тікає. Тут у нас хоче весь час загнутися. Ці якорьки ми будемо використовувати для фіксації труб. Поки що вони у нас працюють як фіксація нашої плівки. Так що ось здалека, як це все виглядає. Це поки що ми не робимо теплу підлогу, але коли ми вже положимо перші дві трубки, які у нас будуть йти до радіатора, ми вже тоді цю пленку не зможемо підложити під ці трубки. Так, я планую ось тут в цьому кутку поставити холодильник. Звичайно, під холодильником нам не потрібно теплої підлоги, тому, тому десь у нас буде холодильник ось так от у нас. Сподіваюсь, вам видно. Червоним маркером було б набагато ефективніше, але в кишені виявився тільки синій. Тому там у нас теплої підлоги не буде. І ми трубки будемо ложити ось десь отут, от, під краєшок. Далі. Тепла підлога у нас буде само собою, а трубка, яка буде йти до радіатора, вона теж буде випромінювати тепло. Тому цю трубку нам треба буде вдягнути в шубку, щоб вона гріла тільки те, що нам потрібно, радіатор. А то ми захочемо вимкнути тут тепло, а батарею хочемо, щоб, захочемо, щоб вона працювала. І у нас все одно тут буде втрата тепла, вона буде одненька, гріти от таку площу, і до батареї у нас буде вже приходити водичка трошки охолоджена. Обратку, да, ми можемо пустити вже без шубки. Тому, тому продовжую. Так, ще раз кажу, оце у нас буде подача, але вона піде другою, а першою піде у нас обратка. Якщо ми будемо розмотувати бухту тут, то потім, продіваючи ось туди, ми не будемо знати, скільки нам треба. А так бухта в іншій кімнаті, ми тягнемо якийсь шматок і потім будемо його тут вкладати, цю трубу. Бачите, скільки у нас вже її. Хорош!
Зараз ми її вигнемо сюди. Це у нас, бачите, крайній отвір. От так от краще видно, крайній отвір. Тому це у нас має бути ось сюди, до обратки. Прийде, а далі ми вже будемо її гнути до нашого радіатора. Бачите, бухта. Ми будемо її тоді ховати в стіну. Десь вона в стіні піде ось такою петлею. І потім звідси у нас буде виходити ось сюди. Головне, щоб не заважало нашому крану Маєвського. А вже в інший отвір у нас піде трубка, вона з цією не буде пересікатися. Піде подача ось сюди, до цього краніка. Ось як виглядає наш євроконус. Він стає, отам конічний отвір, ви побачите, а я ні. Він, бачите, через резинку ущільнюється. З ним в комплекті йде оця розрізна втулочка і цангова гайка. Я її вже натягнув на трубку. І ця цангова гайка буде через ось цю втулочку притискати наш євроконус. Так, тепер нам треба ось за допомогою такого калібра. Бачите, він калібрує за допомогою ось цих поясків. І отут у нас є ножики, бачите, з одного і з другого боку металеві. Вони роблять фасочку. Бачите, взяв двадцяту трубку. Тут у нас в калібрі є і шістнадцята, і двадцята, і двадцять п'ята. Сюди одною рукою, одною рукою тримаємо, іншою прокручуючи, калібруємо. Після того, як ми прокалібрували, вставляємо ось цей євроконус сюди і гаєчку підтягуємо. Наче після наших маніпуляцій втекла донизу під власною вагою. І тепер ми ось цю конструкцію ставимо сюди. Ну, притримуємо доверху, щоб воно, щоб трубка не стягнулася з цього євроконуса. І закручуємо, а далі поправляємо нашу трубку, щоб вона була тут у нас якомога більше вигнута. Але головне не переламати. Коли ми починаємо викладати трубку для того, щоб її гнути далі по контуру, нам обов'язково в якомусь першому місці треба її зафіксувати. Причому не ось такою штучкою, тому що вона легко виривається з пінопласта. До речі, ці якоря хорошо працюють, коли у нас трубка просто рівненько вкладається, не на поворотах. Тоді вона, щоб не пружинила, от такими якорями дуже зручно. Тому ми використовуємо ось такі дюбельки.
Е, і пластинки, як ви бачите. Вона тоді нікуди не тікає. Тут я зафіксував. Далі ось тут на кутку я її зафіксую. Бачите, де наша меточка, де наша труба. А далі вже буду вигинати трубку, коли я її ось цю частинку, яка туди уходить, буду розгинати, вона буде рвати з двох сторін. Тому, щоб тут не виривалась, ми ще тут її зафіксуємо. А далі, коли вона буде вже тут вздовж стіни йти, ми можемо ось тими зеленими, вони бувають червоні, якорьками фіксувати. Коли у нас в кутках трубка зафіксована, там, я можу далі розмотувати і гнути трубку. Дивіться, я її беру, смикаю, а у нас вже вона тут не тягнеться, там не тягнеться. А оце от коліно, що воно вигинається, ми вирівнюємо за допомогою зелених якорьків. От якось так іде цей процес. Тому продовжую далі. Бачите, як воно вже вирісовується все. Ось так в мене вийшло вигнути трубку. Далі я отут от поставлю два якорька, щоб вона не пружинила. Тут поставлю їх, не знаю, штуки чотири. Бачите, вона досить просто ж рухається. А на кутках у нас є дюбеля. До речі, можна, професіонали не заморачуються, а беруть ось такі якоря. Правда, коштують вони дорожче. Ми, ми ось такі пластинки ріжемо. От, ось такі якоря, вони під десяте сверло. І от прижимають ними. Но коштують вони недешево. Ну, все відносно. Дехто бере просто дротом і на такий дюбель, як я показав, примотує. Чому обов'язково треба фіксувати крепко? Тому що коли отут буде у нас рядками е, вложена трубка, ви представляєте, яку вагу і щільність має бетон. Він оцю от ерунду досить таки просто може вирвати. І всі трубки у нас змістяться в одну сторону. Да, підлога буде тепла, але це буде трошки не то пальто, як то кажуть. Тепер переходимо в кімнату. Нам тепер тут треба зафіксувати трубку. А далі нам треба її зайве обрізати, щоб вона нам не заважала. Бачите, бухта нам заважає. Тому ріжемо трошки довше, нехай пів метра ми потім підріжемо, тому що нам треба під розмір зараз е, чимось заховати Е, наш штуцер, вибити шматок стіни, щоб у нас десь ось на цьому рівні нижче крана Маєвського виходила трубка зі стіни під дев'яносто градусів, можливо, навіть сюди трошки петелечку робити. І отже сюди під'єднувалася. До речі, ось це я ще на паклю не посадив, теж є кусочок роботи. От. От цим і займаємося, а далі можна цю трубку вже розмотувати і укладати для подачі. Но подачу ми будемо ховати в шубку, тому що нам треба, щоб тут було тепло, але ніяк не там, де, де за це буде відповідати інший контур. От наглядно видно, якщо не фіксувати трубку, бачите, ми приблизно її вигнули, це вже ця, що має піти. От вона рухається вся. Ми її не фіксуємо для того, щоб нам, от вона в розмір тепер лежить. Нам тепер треба шубку на неї вдівати. І от я її з того боку зафіксував. Тепер вдіваємо шубку. І вже коли у нас шубка вся буде вдягнута, ми тоді будемо тут її, цю трубку фіксувати. Ще раз повторюю, оце от у нас обратка, хай віддає тепло, а це подача, вона має віддавати тепло по максимуму в батарею. Тут у нас буде само собою опалення підлоги. Ось так у нас це вийшло вже утеплювачі. І трубка пішла на подачу гарячої води в іншу кімнату. Трошки шубки вже й на цю сторону вийшло. Бачите, тут це інша кімната. Вже навіть штрубу в стіні зробили. Для того, щоб тут трубку треба глибше її зробити буде, щоб ми тут не дуже гостро гнули. І щоб там вона ось тут. А далі ми міряємо розмір, який нам потрібно, і зайве обрізаємо. Точно так же ми не будемо з підлоги піднімати сюди до цього краніка, а будемо її ховати в стіну. І тут же зі стіни вище залівки вона має виходити для того, щоб ми гарно могли положити ламінат. Відрізав я трубку трошки з запасом, тому що там буде петля. І тепер через цю частинку ми теж надіваємо утеплювач, щоб можна було вже зафіксувати її, цю трубу, бо вона у нас, щоб не віддавала сюди в тепло підлоги. Бо зверху буде ламінат, все одно буде тепло, яке буде не потрібне.
Ось так ми вложили трубу. Чесно кажучи, трошки інакше я думав, тут буде ніша. Але вигнули трубу ось таким чином. Десь на такому рівні у нас буде залівка. І труба буде у нас іменно зі стіни виходити. Зафіксували його хомутом і подібну схему зробили ось тут. Ну, можна буде обрізати ось тут цю нашу шубку. І тепер можна під'єднувати. Але щоб під'єднувати, треба на паклю до наших краніків посадити ось цей переходничок. І там, і там. Ось таким чином ми зробили монтаж першого контура на нашій гребінці. В шубці у нас подача, тут у нас обратка, от воно пішло все туди. Аналогічно робимо в іншу кімнату. Точно так же обратка буде у нас звідси уходити. Отут рядышком воно буде лягати. І піде попід ту батарею, яку ви тільки що бачили. Ось тут у нас ще дві трубки пройдуть. Теж будуть шубки і виб'ємо його туди. Якщо у вас однокімнатна квартира, то звичайно у вас на один контур буде менше. От тут у нас друга батарея. Все абсолютно так же само будемо робити. Цей процес я демонструвати не буду, він є аналогічним. А продовжу я з того, як ми будемо вже формувати власне теплу підлогу. На сьогодні в мене на цьому все. Дякую всім за увагу. Підпишіться на мій канал, тоді ви не пропустите моїх нових відео. Натисніть на дзвіночок, тоді вам будуть приходити повідомлення. Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях. Ну і поставте лайк, якщо вам не жалко. Ще раз дякую за увагу, до побачення.